Одна була з самих цікавих ситуацій, коли орк прийшов по флангу і зайшов до нас в двір до хати. Ми почули звук. Він кричав: Білий-білий, я заблудився. Повертаю голову, бачу, в дворі світиться лице його, десь буквально 3-2 метри від нас. Він ще раз крикнув, білий білий, я заблудився. У відповідь він почув, друг ти знайшовся», після чого здійснили постріли йому в голову. Його було поранено, але він ще відкидувався гранатами. Ми е, ліквідували його. Після чого помітили фонарики з іншого боку будівлі. Це була група, яка вона обходила нас з іншого боку. Після чого відкрили вогонь по них, було поранено нашого побратима, надали йому допомогу. Е, прийшла евакуація. Він живий, здоровий, дай Бог, все добре. Після чого ми мусили відкотитися назад, через те, що працював танк, зніс нам кришу вдома, а е сам підвал був завалений уламками. Відкотилися назад е на три дома, Після чого здійснили кругову оборону і здійснювали оборону даної її будівлі.